Як часто ви споживаєте шкідливу їжу?
Кожний день солодку воду, чіпси.
Картошка жарена. Ну, все з олією шкідливе. Ну, три рази в тиждень.
Дуже-дуже рідко. Не подобається мені. Колись з Макдональдса булочку подпалювали, а вона як смола. Тобто, що це за їжа?
Кожного дня. Люблю Макдональдс. Мені за це соромно, але я ще люблю шаурму. І тому можна сказати, що кожного дня і навіть декілька разів на день. Вже бо смачно, так, бо смачно. Бо таке якось хочеться якоїсь радості, і ми отримуємо, ну, з таких часів якийсь дофамін просто хоча б з їжі.
Дуже рідко. Бажання іноді виникають, можливо, там раз в місяць, там раз в 3 тижні. Стараюсь більше овочів зараз, тому що мені треба дієта.
Через день буває. Ну, Макдональдс їжу, коли фільм дивлюсь там або серіали. Ну, це кола, фанта або спрайт.
Не часто. <laughs> Якщо чіпси, то можливо раз у місяць. Газовані напої не вживаю. Так, там фастфуд дуже рідко, може на раз у місяць не буває. А зі здоров'ям просто пов'язано.
Не дуже часто, раз у тиждень. Можливо, KFC. Ну, те ще цукерки, так це не шкідлива їда, ну, їжа для мене. Дуже часто. Дуже люблю солодке.